Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці біля центрального бювету. Сьогодні чудова погода, двадцять третє вересня, понеділок, якраз обідня пора. Зараз вже фактично перша година дня. І ми зараз пройдемось від бювету повз готель Весна і також санаторій Женева. Так що, друзі, кому цікава прогулянка, приєднуйтесь, пройдемось курортним містечком в обідню пору. Сьогодні в Палаці культури Шевченка буде співачка Таяна. Не часто вона відвідує Трускавець, але ну, сьогодні в понеділок буде. Мені здається, що тиждень тому ще мав приїхати двадцять третього вересня Павло Зібров, але потім щось перемінили. Якось мені так здається. Ну, не знаю. Спорити не буду. Завтра Роман Скорпіон, післязавтра вже Лісапетний батальйон. Бачимо, людей вистачає навіть в обідню пору. Переважно більше людей на бюветі буває вже там після сімнадцятої нуль нуль. Сьогодні співачки Таяни немає на бюветі. Вчора був біля санаторію Кристал. Друзі, відео вже на каналі. Кому цікаво, подивіться. Ви дуже часто в коментарях запитуєте про Кристал, і навіть був один такий коментар. Фактично можна сказати, що негативний коментар. Там люди, ну, знаєте, як пишуть, що за яку пенсію там відпочивати, ну, оскільки там найдешевший номер, там десь в районі дев'ятсот гривень за добу, це лікування, харчування і проживання. Я розумію, друзі, я би хотів, щоб всі люди пенсійного віку могли собі дозволити хоча б санаторій Кристал. І то не на один день, а на там хоча б двадцять один день, як раніше було. Ну, але маємо те, що маємо. Я завжди за те, щоб всі люди могли відпочивати і ні в чому собі не відмовляти. Розповідав про санаторій Кристал із-за того, що дуже багато коментарів було, щоб розповісти про бюджетний санаторій, де можна відпочити. Людям пенсійного віку, бо якраз люди пенсійного віку запитували в коментарях. Я так розумію, що і дуже багато таких людей дивляться мої відео, і тому завжди шукають, коли якісь акції в Трускавці, коли там дешевше, коли не сезон фактично. Бо сезон це літо, осінь, там половина весни. Також про бюджетні санаторії, то до них відносяться тут є Аркада, Арніка, Оріана в районі залізничного вокзалу, також вулиця Данилишиних, санаторій Либідь, Дніпро. Ну, ще нагадайте, можливо, в коментарях я щось пропустив, забув, але є віли, є готелі.
Заслужена артистка України Тоня Матвієнко та Дмитро Андрієць спільною концертною програмою «Ми єдині, Україна у нас одна» у нас в гостях двадцять шостого вересня.
Бачимо торговий центр «Парк».
двадцять четвертого вересня на свою концертну програму запрошує співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу балету двадцять п'ятого вересня.
Ніяк не добудують. Сьогодні дуже тепла сонячна погода, на дворі фактично вже плюс двадцять п'ять в обідню пору. Ну, але вже, бачите, день вже фактично дуже короткий, сонце сходить вже там біля восьмої ранку, заходить взагалі в сьомій вечора.
Наталя Фаріон та партнер пісні
І це з кожним днем стає день коротший. Вчора, до речі, був якраз а, рівно день, ну там рівна ніч і рівний день. Одинаково мають по часу. двадцять друге вересня. Також, друзі, зараз розповім про ціни в готелі «Весна» також і санаторій «Женева». Люблю ходити цими сходами, тут завжди колись чимось торгували, дуже багато людей завжди було. Ну, зараз, бачите, праворуч тут все загороджено, будується торговий центр. Невідомо, коли його закінчать. Бачимо, які концерти будуть найближчим часом. Таяна сьогодні, завтра Скорпіон, також буде Бужинська Катерина з Михайлом Грицканом. І тут праворуч є магазин солодощів Карлсон. Східні солодощі. Також часто в коментарях запитуєте про санаторій Кришталевий палац. Друзі, зараз територія санаторію зачинена і там, ну, не пускають людей, тільки для відвідувачів санаторію. У мене є на каналі відео, я там і взимку ходив, і навесні. Так що кому цікаво, друзі, заходіть, шукайте, дивіться. Там я і розповідав про повністю історію санаторію. Немає, бачите, тут такої жвавої торгівлі, як була раніше. Хоча люди є, але дуже багато тут людей ходило, коли працювали санаторії Верхнього бювету. Ну, мається на увазі Алмаз, Янтар і Рубін. Ліворуч від нас готель «Весна», праворуч е- кафедра нетрадиційної медицини, старовинна, старовинна вілла, яка віднесена до пам'яток архітектури, і також ліворуч тут є ресторан «Таверна». Отже, давайте, друзі, поговоримо про ціни в готелі «Весна». Отже, готельні Ціни на готельні послуги з шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого по тридцять перше десяте двадцять четвертого року. Є тут тариф на сніданках і є тариф повний пансіон. Отже, економ коштує на сніданках сімсот двадцять гривень, для двох дев'ятсот вісімдесят гривень, це за добу. Отже, стандарт коштує тут на сніданках вісімсот вісімдесят гривень з людини, для двох тисяча сто сорок гривень. Е, також є тут стандарт двохкімнатний тисяча чотириста шістдесят гривень для людини однієї, для двох тисяча сімсот двадцять і трьохкімнатний стандарт коштує тисяча чотириста сорок гривень з людини, а з двох тисяча сімсот гривень. Також давайте розповім про е, тариф повний пансіон. Отже, економ коштує тисяча вісімдесят гривень з людини, з двох тисяча сімсот гривень. Стандарт коштує звичайний тисяча двісті сорок гривень з людини, для двох людей тисяча вісімсот шістдесят, це за добу. І стандарт двохкімнатний коштує тисяча вісімсот двадцять гривень для однієї людини, для двох дві тисячі чотириста сорок. І стандарт трьохкімнатний коштує тисяча вісімсот гривень, для двох дві тисячі чотириста двадцять гривень. Тариф все включено передбачає чотири процедури на день, одна з яких водна або теплова, одна фізіотерапевтична, спелеокамера та одна киснева пінка, згідно з призначенням лікуючого лікаря та відповідно до кількості оплачених днів лікування. Відвідування аквазони спа-центру «Медпалас» оплачується додатково. Медичний пакет лікувальний від триста вісімдесят п'ять гривень з особи за добу. Ось так, друзі. Ну і звісно, що в пакет все включено, входить трьохразове харчування. Праворуч від нас готель «Прем'єр», також е, ресторан «Тандир», тут де смачний шашлик. Також буває тут вечорами і жива музика інколи. Тут, бачите, людей вже тут поменше. А все життя практично з верхньої частини Трускавця переїхало в нижню. І там більше магазинів, більше ресторанів, більше всього. А раніше було і в верхній частині не проштовхнутись. Ще є деякі ще бутіки тут працюють, також працюють ужгородські коньяки і ресторан «Білий дворик», в який колись потрібно було записуватись, щоб попасти. А ліворуч від нас якраз санаторій «Кришталевий палац». Колись людям було зручно, люди, які йшли з верхніх санаторіїв, там Янтар, Рубін, також, можливо, із Женеви йшли люди, йшли і зразу звертали через санаторій «Кришталевий палац» і попадали напряму до бювету. Зручно, близько і не завжди по сонцю йдеш, бо там велика паркова зона і можна йти під деревами, сховавшись від сонця. Праворуч від нас зараз вулиця Роксолани.
Будинок від компанії «Срібний дім». Також на цій вулиці знаходиться спа-центр «Хижина Спа». А ми йдемо вулицею Суховоля вверх. Якраз вон вже бачимо санаторій Женева. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. І також давайте, друзі, поговоримо про санаторій Женева. Тут є також готель Grand Royal. Ну, це один із корпусів санаторію Женева. Також досить багато позитивних коментарів про цей санаторій читав під своїми відео. Ну і також багато коментарів було, щоб розповісти про цей санаторій. Отже, ціни, друзі, в корпусі від готельного комплексу Женева, корпус Grand Royal. Сингл номер, загальна кількість номерів є чотири. Для однієї людини коштує повний пансіон тисяча вісімсот вісімнадцять гривень, а все включено коштує дві тисячі двісті п'ятдесят вісім гривень. Double Lux коштує дві тисячі сімсот шістдесят чотири гривні. Повний пансіон, а все включено коштує три тисячі сто тридцять вісім гривень. віп Suite, це загальна кількість номерів вісім, для однієї людини коштує чотири тисячі двісті шістдесят гривень і все включено коштує п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. І віп ексклюзив коштує тут для однієї людини шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень і все включено вісім тисяч двісті вісімдесят шість гривень. Ось Женева, сингл коштує тисячу чотириста п'ятдесят п'ять гривень і все включено коштує тисячу сімсот вісімдесят п'ять гривень. І найдорожчий номер тут є три тисячі сімдесят дві гривні. Це повний пансіон і все включено коштує три тисячі триста вісімдесят гривень. Ось такі, друзі, ціни в санаторії Женева. Якщо потрібно більш докладно, то можете зайти на їхній офіційний сайт, там є розділ тарифи і більш докладно почитати за ці всі тарифи. Тут сюди входить і проживання, лікування і харчування, друзі. Так що всім вам гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!